Нове покоління вийшло у світ. Українською буде "У пошуках істини". Є така програма. Да, білий? Білий. Не боїться. А там чорненький. І це не боїться. А ви боїтесь? А ці бояться здорові. А цей не боїться. Ось водичка. Водичка. Що ви там? А ти морду сунеш здорову свою. А ви що тут? Ну ці ще молодое. Ще сонне царство. Ну, скоро буде цирк.